Що я зрозумів в момент, коли ми починаємо бути обманутими, те, що ідея того, що ми будемо благословенні, відволюкла мене від обману. це, бо зараз на вас буде викинуто благословення, якого ви ще не бачили. Зараз у вас будуть ресурси і доступ, яких у вас ще не було ніколи. Але ніколи не давайте можливість благословінню стати для вас тим, що вас відволікає і що висновку водить вас в оману. Мене відволікло благословення, яке мало прийти. Настільки, що я навіть не побачив, що людина на інстаграмі мала тільки дві картинки. Ви знаєте, що людина, що коли людина має тільки дві картинки в інстаграмі, це оман. але я не звернув на це увагу. Тільки після того, як мене ввели в оману, тільки після того, як мною скористалися, і Бог каже вам, благословіння прийде. Але коли благословіння приходить, не будьте сильно відволічені домом, не будьте сильно відволічені відносинами. Де були ці люди, то то до вас, з ким вони були, коли вони були, не будьте відволічені до того моменту, коли вас водять в оману. Не, я це скажу. Не давайте рекламі зупинити вашу молитву. Тепер ви маєте ви за це, Тепер ви маєте це. Не будьте підволічені. не давайте новому дому зробити ваше серце скупим. одинокі люди, одинокі чоловіки, одинокі жінки. Не давайте новим відносинам здешевити ваші відносини з Богом. У вас була рутина з Богом. Давайте я скажу дітиця у другених людей. Це діти, це те, що сказав Бог. Я даю вам 24 години, але витратите їх на Netflix, і у вас не залишається часу на мене. Ви не у вас немає часу, щоб виділити на мене і зранку ви будете мене потребувати, коли ви будете йти назад на вашу роботу, але у вас не було часу, щоб ви приділити мені. Причина, чому ви не можете бути відволіченими благословенням, навіть якщо воно хороше, це тому, що відволічення, відволікання ставлять під загрозу вашу можливість тверезо мислити. Коли ви відволічені, ви не можете тверезо мислити. Ви не можете тверезо дивитись на речі, які вас оточують. Ви коли-небудь бачили друга, який входить в відносини, які виглядали хаотично навіть перед тим, як вони почались. Але вони не можуть це бачити. Ваші друзі не можуть це бачити. Чому? Тому що вони відволічені. Він любить мене. Точка він, ну, він краще, ніж мій колишній. А ви типу, я не знаю. як на мене, це колишні, тільки в іншому вигляді. Але їхня можливість адекватно дивитись на речі є на низькому рівні, тому що їхнє відволікання є на високому. Причина, чому ви не можете визначитись, в який коло чи ти це тому, що рівень відволікання високий, а рівень тверезу оцінювати ситуацію низький. Це те, як людей обманюють благословення, тому що вони не можуть розпізнавати речі, вони не можуть тверезо дивитись на ситуацію. тільки що я дещо зробив. І це спрацювало. Потім я такий. І ось цей момент ворог проникає. Все, що треба було зробити мені. Це видихнути для того, щоб ворог проник в мене. Я чув, як один християнин казав: не постіть сьогодні, завтра, постіть все своє життя. Він сказав, тому що момент, коли Господь нагороджує нас перемогою, це не час сказати, зроблю це ще раз через 21 день. А Це багато часу. Це настільки багато часу, що моя можливість адекватно мислити на низькому рівні, настільки що я не можу чути те, що говорить мені Бог. Проти хорошого чоловіка і хорошої жінки це ті, коли ви можете почути ще під Господа Ти був на цьому повітку шість місяців і на сьомий місяць я тобі дещо принесу. Ви маєте мати можливість чути деталі. Рівень відповідальності, який я зараз маю. деталі мають значення. Якщо ми втратимо нашу можливість тверезо мислити як церква, якщо ми це втратимо, як єдине тіло, омана буде близько. Найбільше благословення в світі. І Бог такий типу, окей, hm. це нічого, що я зробив це один раз. Але мій план полягав не в тому, що я зробив один період незвичного прискорення. Я хотів, щоб це було ваше життя. Я не знаю, кого я thing тут thing маю підгодьолювати нині, але це поштовх для вас, який дозволяє вам зрозуміти, що ви повинні припинити бути відволічені чимось. Бог промовляє до когось з вас прямо зараз. І він не може навіть сказати слово, тому що CNN, Fox News, ваша сторінка в Інстаграмі, те, що сталося на Astroworld, те, що сталося до цієї знаменитості. Віл і Джейда знов це те, це, це. і Бог промовлялась весь Але цей час. Але ваша можливість розпізнавати Божі слова відволічено. Чи можу я вам показати картинку деко і потім їхня можливість верезу мислити просто впала? І так виглядає кожен з нас після того, як ми отримуємо це благословення? Listen, that child is going to be a pro athlete. Oh! <риск> <риск> I wasn't ready. ready. I wasn't great. <риск> We're just throwing it. <риск> Perfect climate. <timing>. Чи бачили ви, що тільки що сталося? Він сказав своєму <риск> татові, думай швидко і кидай м'яч на нього. І його мама каже. Цей хлопчик буде професіональним атлетом. Але те, що він сказав зробити своєму батькові, думай швидко. Він не, не міг розпізнати, що м'яч прилетить на нього у відповідь. І багато хто з нас, Бог каже нам зробити дещо. І потім ми припиняємо це робити, робити те, він навіть не прикрився своїми руками, і вона настільки застала в розплох, що він не мав можливості думати, що м'яч прилетить на нього у відповідь. Дехто з нас старається не засміятись зараз. Цього малого принизили, і в цей момент він запам'ятає на все своє життя, і він не забуде, що в цей час він був відволічений компліментом своєї матері. Чи це не звучить як ми, як наша ситуація? Цей хлопець, ця дівчина, цей працівник. І на один момент він був настільки відволічений благословенням, підбадьоренням, що він втратив повністю свою здатність перезумислити. Біблія каже, що коли Бог благословляє, ми досі дивимося і молимось. Давайте я продовжу. Тому що темна сторона благословення неважливо, що це. чи це подвоєння вашого бізнесу, чи це реклама вашого бізнесу, чи це ваша можливість бути емоціонально стабільними. Перший раз за десятиліття Бог сказав: Я благословлю вас цим, але темна сторона благословення завжди приходить з трьома речами, на які треба вважати і незалежність, особистість, і, і зробити ваше ім'я знаменитим.